Юлія Савостіна відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
Після подій цієї зими мода на все українське швидко набирає обертів. Тепер нам не просто хочеться носити вишиванки, а й користуватися національним у побуті. Глиняний посуд для нас, українців, історично є традиційним. Варіантів його виробництва в Україні достатньо, але найвідоміша кераміка – майоліка. Щоправда, через занадто простий дизайн і однотипність її використовують переважно в автентичних українських ресторанах або купують як сувенір. А даремно.
Глиняний посуд не тільки екологічно чистий, корисний, тому що він дихає в прямому сенсі цього слова.
Найбезпечніший глиняний посуд роблять із теракотової глини, вона найм'якіша та рекордно довго може зберігати тепло страви.
Є такий ефект мультиварки, бо поки прогріється стінка глини, утворюється конденсат, потім видається у вигляді пара в той саму там страву, яка в ній готується. І вона виглядає смачніше.
Обираючи глиняний посуд для щоденного використання, питайте в продавця, де він зроблений, адже глина має пори і як природній матеріал при недостатній обробці може давати плісняву. Та пліснява лише півбіди. Неякісний глиняний посуд дуже небезпечний через вірогідність отруєння каміддю та свинцем.
Використовується певний вміст свинцю якраз для тікучості. Фарби змішувалися.
Проявляется серьезными такими проблемами увеличение печени и селезенки, то есть серьезное заболевание.
Отже, ми вирішили влаштувати нашому посуду справжню хімічну атаку. Це тарілка з Васильківського заводу, а цю ми придбали на Андріївському узвозі. Написано, що зроблено в Китаї. Виявити свинець можна у хімічній лабораторії, але ми розкажемо, як це зробити у домашніх умовах. Беремо тарілку, наливаємо туди 200 грамів оцту та додаємо одну чайну ложку йодиду калію, який продається приблизно за 9 гривень у кожній аптеці. Якщо глазур містить свинець, то на дні тарілки утвориться жовтий осад. Як бачимо, жовтого осаду немає, тож свинець вони не містять. Отже, як показав експеримент, українська майоліка найголовніше безпечна. Тому, якщо цей посуд підходить під інтер'єр вашої кухні, купуйте і користуйтесь із задоволенням.